Коли ти смажиш помідори, лікопін не руйнується, а навпаки, температура перетворює у форму, яку краще засвоюється організмом. Це один із рідкісних випадків, коли термічна обробка робить продукт кориснішим. Але три секрети, що вирішують усе. Олія – ключ. Без жиру лікопін не засвоїться. Ідеально оливкова, гірчична, можна і соняшникову, якщо іншої немає. Краще так, ніж взагалі без жиру, бо суха сковорода – марна трата часу. І температура 130-150 градусів Цельсія лікопін розкривається, понад 170 починається руйнування корисних речовин. І тут на сцену виходить морква і спеції. Морква – бета-каротин і помідори – лікопін. Це такий потужний антиоксидантний дует. Чорний перець підвищує біодоступність обох, куркума стабілізує жиророзчинні сполуки, а коріандр покращує засвоєння через стимуляцію травлення жирів і сіль наприкінці. Разом вони працюють краще, ніж окремо, бо спеції завжди працюють на тебе, якщо ти знаєш їхні фізико-хімічні властивості.